Слава Ісусу Христу! Є декілька причин, чому ми, як віруючі, ходимо до церкви. Але, напевно, найбільша із них – це те, тому що тут проповідують Слово Боже. І це не просто людський досвід, чиїсь життєві історії, чиясь власна думка. Це те, що Бог бажає сказати нам. І це накладає на проповідника величезну відповідальність, щоб точно передати й тлумачити Слово Боже, нічого не вигадуючи, не добавляючи від себе, не проповідуючи себе, але проповідувати те, що бажає сказати нам Господь. Це відповідальність проповідника, але також є відповідальність тих, хто слухає, в тому, щоб слухати, приймати і виконувати. І в цій цепочці є багато різних труднощів і проблем. Не все дається легко ні для проповідника, ні для тих, хто його слухає. Ми продовжуємо з вами досліджувати післання до євреїв. І сьогодні також подивимося, що Бог бажає сказати нам через це післання. Хоча воно писалось для євреїв, ми з вами не всі євреї, напевно, але також можемо багато для себе взяти, і Бог бажає це сказати не тільки їм, але й нам. Тому Євреїв, третій розділ з сьомого по одинадцятий вірш. Євреїв три, шість. Христ... Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки держимо певн, але тільки, тільки, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержуємо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою сорок років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Амінь. Це Слово Боже. Не слова цього автора, хто написав цю книгу, хоча також і його, не чиясь історія, яку видумали люди. Це те, що бажає сказати Господь. І сьомий вірш так і говорить: тому-то, як каже Дух Святий. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду і дослідження саме цього тексту, я пропоную задати декілька загальних питань щодо слова, Слова Божого. І так, що є найбільшим авторитетом для християнина?
Звісно, це Слово Боже. Це є Бог, який створив все, який знає, як краще жити в цьому світі, як має бути. Ми маємо його слухатись. Але в чому ми можемо дізнатись Божу волю і Боже Слово? Що є Словом Божим? Це Біблія. Це те, що Бог залишив нам, щоб ми через це могли пізнавати те, що Він бажає від нас, щоб ми виконували протягом свого життя. Добре, йдемо далі. Хто написав Біблію? Такі дивні запитання. Ну, є багато різних авторів, які написали Біблію. Це були різні люди з різних континентів, з різних епох і різного становища. Тому це складно сказати, але взагалом ми можемо сказати, що Бог написав Біблію. Бог написав через людей. Друге Тимофія три шістнадцять. Усе Писання Богом натхненне. І тут, в контексті Тимофія, звісно, Писання називається Старий Заповіт, тому що нового ще не було. Це логічно. Але чи означає тоді, що Новий Заповіт – це не Писання і це не Богом натхненне Слово? Звісно, що ні. Хоча хтось може так вважати. Новий Заповіт і Старий Заповіт – це є Писанням. Тому що Бог його писав через людей, Він надихав їх Духом Святим, і Він давав їм те, що вони мають записати. Писання – це написане через людей Боже Слово, як Старий, так і Новий Заповіт. Друге Петра один двадцять. Пам'ятайте насамперед про те, що в Писанні жодне пророцтво не походить від чийогось власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не лунало з волі людини, але від Бога говорили люди, натхнені Святим Духом. Це також підтвердження цієї позиції, що Писання, яке написане через людей, але ці люди були незвичайними. Це незвичайна книга і незвичайна історія. Якщо ви почитаєте Біблію уважно, ви побачите речі, які звичайна людина не може знати. Хто був ще в Едемському саду, що зміг записати події, які відбувались там? Там був тільки Адам, Єва і Бог. Жодна тваринка не могла це записати і ніхто інший. Але ми бачимо, що в П'ятикнижжі Мойсея Мойсей записав ці слова. Він там не був, він цього не бачив. Але Бог через свого Духа давав йому розуміти те, що він сам би ніколи не зрозумів і не побачив. Писання писали люди, натхнені Святим Духом. Добре.
Біблію писали люди, натхнені Духом Божим. Але якщо її почитати, то виявиться, що в Біблії є не тільки слова Бога, є слова людей, є слова ангелів, є слова навіть демонів і самого диявола. І тут питання, чому ж тоді ми називаємо Біблію Словом Божим, якщо в ній так багато різних слів, різних людей з різних епох, різного становища? Навіть демонів слова там є, але ми називаємо це Словом Божим. Це дещо складно зрозуміти, але той факт, що в Біблії є слова демонів і людей, не говорить про те, що Бог з ними погоджується і бажає, і бажає, щоб ми вірили ним, вір, вірили ним. Якщо безумець говорить у серці своєму, немає Бога, це не робить його слова словами Божими. Безумець говорить у серці своєму. Якщо розуміти це з, такі, з такої позиції, то виходить, що Боже Слово заперечує існування Бога. Цікаво, в Біблії написано, що не існує Бога. Бога. Для атеїстів це буде просто диво. Але якщо ми це зрозуміємо, відкриємо Псалом п'ятдесят другий, де це записано, прочитаємо, дещо порозмислимо, то ми зрозуміємо, що це не слова Божі. Але Бог вважав за потрібним записати ці слова, записати їх, щоб щось сказати нам. Через цей, це безглуздя цього, без, цієї безумної людини Бог бажає щось показати нам, щось сказати. Через слова диявола, якими він спокушує Христа, він бажає нас чомусь навчити. Це не означає, що Бог це говорить, але Бог записав це, і це є також Божим Словом. Але тоді виходить, що коли, наприклад, ми читаємо слова Мойсея, записані в Біблії, то це лише думка Мойсея, а не Бога. То лише думка ангелів, які говорять, лише думка демонів або лише думка Павла, який пише до церков, і ну, ми можемо якось нею нехтувати, бо це людська думка, не думка Божа. Є й така думка, є й така думка. Через Мойсея говорив Дух Божий. Ісаї, шістдесят третій розділ, одинадцятий вірш. Тоді-то народ його згадає дні давні Мойсея. Де той, що їх вивів із моря і пастирем отари своєї? Де той, що в нього, тобто в Мойсея, поклав свого Духа Святого? Цей вірш говорить, що Мойсей був наповнений Духом Божим. І в певний момент ізраїльтяни згадають про Мойсея і будуть задаватись цими питаннями. Де ж наш Мойсей?
Не всі слова в Біблії – це прямі цитати Бога. Це не те, що Бог став, почав казати, казати, а людина записує. Тут різні події, різні жанри, різні епохи. Це не все пряма річ, пряма мова Бога, але весь текст натхнений ним. І все це зроблено заради нас і нашої настанови. Коли Мойсей щось говорить чи записує, це не означає, що це просто його думка. Він писав історію, закони, пророцтва. І все це було кероване Богом. Це є Слово Боже. Якщо людина наповнена Духом Божим, вона говорить Його Слово. Якщо людина не має Духа Божого, то вона говорить, як цей безумець. Вона говорить, говорить як диявол, те, що йому до вподоби. Писання написано для нас. Не тільки для тих, хто читав їх тоді, не тільки для євреїв, як хтось може вважати, не тільки для тих, хто живий дві тисячі років тому, але для усіх людей в усіх поколіннях. Слова, які Бог, або Мойсей, або Павло говорив до певних людей, стосуються лише їх чи нас також. Коли Павло дає настанови церков, розглядає їхні проблеми, дає повеління, чи стосується це нас? Чи ми можемо сказати, а це ми ж не євреї, нас це не стосується, ми ж не та церква, до якої писав Павло, це не наші проблеми. І тому той факт, що Писання написано для нас, написано для всіх людей, воно зобов'язує нас слухатись навіть те, того, що Павло казав до церков, бо і ми також є церквою. Римлян п'ятнадцять чотири. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Все, що було написане в Старому Заповіті, хтось може відкидати. Хтось може казати, ну, це лише історія, це вже минуло, і головне – це новий заповіт. Старий він, ну, якось на задньому плані, і хтось може ним нехтувати. Але написано, що воно було нам на науку. Навіть зараз, коли ми вже не в старому заповіті, але він нам потрібен, щоб брати звідти висновки і отримувати цю науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію, надію на Господа. Це означає, що навіть якщо Бог говорив конкретно до Ізраїля або до певної церкви, ми можемо вчитися з цих слів і бачити в цьому відображення Божої сутності, Його характеру. Закон, повеління, яке Бог давав Ізраїлю, що стосується їжі, що стосується обрізання, суботи, яке це відношення має до нас?
Так, так ми не повинні, повинні обрізуватись, виконувати закон, щоб спастись. Але закон відображає характер Бога. Він показує еталон, яким Бог бажав би бачити людину, але яким людина ніколи не може стати. І це веде нас до Христа. Нам потрібен старий заповіт для науки і для того, щоб прийти до Христа. Не всі слова Біблії стосуються нас напряму. Закон тому приклад. Він був даний для євреїв тоді. Але з усього ми можемо взяти собі щось цінне. Другий момент. Перший – це ми побачили, що Писання стосується всіх людей. Не лише тих, кому це писалося, але всіх. Другий момент в тому, що існують обмежені повеління або обмежене слово, яке стосується дійсно тільки певних людей. Розглянемо декілька прикладів. Перше – закон Мойсея, те, що ми вже з вами почули. Жертвоприношення і дієтичні предписання були дані для Ізраїля. Ми можемо їсти свинину, нам не потрібно приносити жертви, хоча в певний час Бог повелів це своєму народу, і це було дуже важливо. Буття шість чотирнадцять. Там написано: «Зроби собі ковчега з дерева гоферового». Це Бог казав для Ноя. І це не означає, що ми повинні будувати ковчег. Це було конкретне повеління з певною ціллю для конкретної людини. Але в цьому ми можемо побачити, що Бог бажає спасти людство, збудувавши ковчег. Бо якщо б не він, якщо б не Ной, який його збудував, то всі б люди загинули. В цьому ми бачимо Божу милість. Ми бачимо, що гріх має бути покараним, а для того, щоб спастись, потрібен ковчег. Навіть це вже нас веде до Христа, веде нас до того, що без Христа ми потонемо в водах потопу. Хоча ми не маємо цього виконувати, але ми маємо це знати, читати і брати звідти щось цінне для себе. Інший приклад – Новий заповіт, Матфія десять, п'ять. Цих дванадцятьох Ісус вислав, наказуючи їм: «На дорогу до поган не виходьте і до міста Самар... Самарянського не заходьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїлевого». Цікаво, Бог, Ісус говорить до своїх учнів, потім Він їм скаже, щоб ідіть і навчіть всі народи. Тобто вони мають проголошувати язичникам, розповсюджуватись по землі, провозглашати добру новину. Але тут він їм говорить, на дорогу до язичників не ходіть. Це не означає, що ми не маємо йти і проповідувати іншим людям, що ми покликані проповідати тільки для Ізраїля.
Це було тимчасове доручення тільки для дванадцятьох апостолів, і тим більше воно було виконане, і воно було замінене. Ідіть і проповідуйте всім народам. Але це не загальна заповідь для всіх християн. Це логічно. Я навіть не маю цього вам пояснювати. Але, але іноді це потрібно. Третій момент. Деякі заповіді є універсальними. Є істини, які Бог відкрив для всіх людей. Любов до Бога і до ближнього, покаяння та віра в Ісуса, життя в святості та покаяння. Це стосується всіх. І так, ми можемо підвести висновки і побачити, що не все в Біблії стосується нас безпосередньо, але кожне слово є корисним для навчання. Ми повинні розрізняти культурний контекст, те, що Бог говорить конкретним людям і тільки для них, та шукати вічні принципи. Те, що є важливим для нас і для будь-якої людини в будь-який проміжок часу, яке Бог відкриває для всіх людей. І тут існує небезпека. Деякі люди, і навіть християни, виправдовують свій непослух Божому Слову тим, що, ну, це сказано не мені, це стосується лише їх, або це сказав Мойсей, це лише його думка, або лише думка Павла. Але якщо ми називаємо себе християнами, то ми маємо вірити в абсолютний авторитет Біблії. Те, що говорить Бог, не підлягає змінам, не підлягає компромісам. І ми не можемо вибирати собі такі відмазки. Чому деякі люди вибирають собі, виправдовують себе і не хочуть приймати авторитет Біблії як Слова Божого? Чому ми чуємо такі дитячі виправдовування, що це сказано не мені, це сказано лише їм? Бо якщо Біблія – це дійсно Слово Боже, то ми маємо його виконувати. Якщо Бог дійсно щось сказав, і це є записаним, це означає, що це є надзвичайно важливим. І ми зобов'язані це виконувати. А люди цього не хочуть. Біблія є абсолютним авторитетом тільки тому, що це Слово Боже. Не тому, що там багато принципів моралі, багато цікавих історій. Це не просто звичайна книга. Її авторитет полягає в тому, що це сказав Бог. І так, той текст, який ми розглядаємо, можливо, ми не встигнемо його дослідити так детально, але суть ми маємо з вами зрозуміти.
Сьомий вірш. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання, за дня випробування на пустині. Хто є автором цих слів? Це не просто той, хто написав післання до євреїв. Написано тому, як каже Дух Святий. І далі йде цитата. Йде цитата із, із псалмів. Цей псалом написав Давид. Але в тому псалмі Давид цитує Мойсея, те, що написано в його п'ятикнижжі. Ми бачимо вже цепочку. Той, хто написав післання до євреїв, Давид і Мойсей. Але взагалом автор говорить, що це говорить Дух Святий. Через усіх їх говорить Бог. Тоді про кого говорить цей текст? Про кого говориться, що не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікання за дня випробування на пустині? Це ізраїльський народ. Коли він був у пустелі і не бажав підкорятися Божому Слову. Він також виправдовував себе, він мав багато нарікань на Господа і багато незадоволення. Він не бажав коритися Божому авторитету. Можливо, не сприймав це як слово Бога. Бог говорить своє слово. Він говорив його тоді до Ізраїля, і тепер він говорить до нас. І коли ми чуємо Боже Слово, що ми маємо з ним робити? Навіть сьогодні, коли ми прийшли до церкви і чуємо Слово Боже, ми маємо відповідальність, і Бог закликає нас: не робіть затверділими ваших сердець. Що таке затверділе серце? Далі ми бачимо, в чому це проявляється в ізраїльському народі, в чому проявляється затверділість людського серця. Це небажання слухати Бога, це непослух і бунт, і це відсутність покаяння і змін, як під час нарікання за дня випробувань на пустині. І в чому проявляється це невдоволення ізраїльського народу? Вихід шістнадцять два три. Вихід шістнадцять два. Нарікали на відсутність їжі. І нарікала вся громада Ізраїлевих синів на Мойсея й на Арона в пустині. І сказали до них Ізраїлеві сини: «О, коли б ми померли від Господньої руки в єгипетському краї, коли ми сиділи при м'ясних горщиках, коли їли хліба доситу, бо ви вивели нас до цієї пустині, щоб увесь цей збір заморити голодом». Всі ми пам'ятаємо цю історію, коли Ізраїль нарікав на Господа і говорив, що нам їсти? Що, що, що робить Бог?
Він дає їм манну. Потім вони нарікають на ману, що набридла нам ця манна, ми хочемо м'яса. Бог посилає їм м'ясо. Вони нарікали, коли дійшли до Ханаану, до обіцяного краю, і не захотіли входити туди. Це дивовижно. Складно знайти народ, який більше бачив Божу дію, який ще ближче спілкувався з Богом, ніж тоді. Коли Бог говорив через Мойсея, коли вони бачили, як Бог розділив море, був там у стовпі вогняному і повітряному, вони бачили силу Божу, вони чули Його Слово, але вони не бажали підкоритись Йому. Вони нарікали, і також написано, де мене випробовували отці ваші, випробовували і бачили працю мою сорок років. Як можна випробовувати Бога? Це цікаве слово. Також прочитаємо одне місце. Вихід сімнадцять, два, сім. Вихід сімнадцятий розділ. І сперечався народ із Мойсеєм і сказали: «Дайте нам води, щоб ми пили». А Мойсей сказав їм: «Чого сваритеся зо мною? Чого випробовуєте Бога?» Назвав він ім'я тому, тому місця Маса, тобто випробування, та Марива – сварка. Через сварку Ізраїлевих синів і через те, що вони випробовували Господа і говорили, чи є Господь серед нас, чи ні. Ізраїль випробовував Господа, а чи потурбується він про нас? А чи з нами він? А чи чує нас і чи пошле нам воду? Ізраїльський народ багато раз слухав Слово Боже. Складно знайти момент історії, коли Бог так явно проявляв себе. І як він відреагував на Боже Слово? Бунтом і непослухом. Як це стосується нас? Це ж старий заповіт, але який ми висновок можемо взяти для себе? Чути й знати Боже Слово ще не означає вірити в нього і виконувати його. Ми чуємо Боже Слово кожного четверга, кожної неділі. Але якщо б ми виконували все те, що чуємо, то світ би змінився дуже швидко. Ми, наші сім'ї і навіть наша країна не була б такою, як є зараз. Ми бачимо проблему. Як тоді, так і сьогодні люди схильні до непослуху. В церкві сьогодні є складність в тому, щоб хоча б почути Слово Боже, не говорячи вже про те, щоб його зрозуміти і виконувати.
Хтось ліпше посидить в телефоні, подрімає трохи, або взагалі не прийде на служіння. І, можливо, якщо дасть Бог, він подивиться трансляцію. У нас є багато виправдовувань, щоб не слухати те, що говорить проповідник. Можливо, проблема і в самому проповіднику. Може бути і так. Але найбільша проблема завжди в нас. Але ми бажаємо виправдовувати себе. Навіть почути Боже Слово – це вже складно, це вже випробування. Але Бог закликає нас не просто слухати, але розуміти і виконувати. Також є проблема. Навіть якщо хтось і захоче уважно послухати слово, слова проповідника, то це ще не означає, що він збирається виконувати те, що він почув. Ми можемо бачити, ми можемо звинувачувати різних людей, різні обставини і говорити, що ну, я намагався, я прийшов у дім Божий, я вже хоч щось зробив. Але Бог не бажає від нас хоч чогось. Він бажає, щоб ми слухали і щоб не робили своє серце затверділим, але приймали, слухали і виконували. Ви можете навіть розуміти, що ви не праві, що слова з кафедри, які говорять, вони говорять про вас, вони вам дорікають. Ви можете визнавати свою провину, але не бажати змінитись. Хтось говорить, так, я знаю, що я не правий, так, я знаю, що я вчинив неправильно, але я не можу по-інакше. Я не можу прих... Прих... прийняти це. Я не можу схилитись перед Божим Словом. Я не хочу в це вірити. Двері раю є дуже низькими. І вийти, і ввійти в них може лише той, хто готовий схилитися і стати на коліна. Ніхто не підійде до дверей раю з піднятою догори головою, говорячи, який я молодець. Тільки той, хто готовий схилитись і стати на коліна, визнаючи свої недостатки і підкоряючись Божому Слову, тільки той війде до неба раю. І цей текст говорить про те, що тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Це Бог говорить про Ізраїль, але, можливо, Бог говорить це і про нас, якщо наше серце затверділе, якщо ми не бажаємо чути, якщо ми не бажаємо слухатись Божого Слова. І так, що Бог сьогодні говорить до нас? Будьте завжди готові схилитись перед авторитетом Божого Слова.
Не робіть своє серце жорстким та затверділим. Не підлаштовуйте Боже Слово під себе, а ви ліпше підлаштуйте себе під Боже Слово. І тільки смиренні наслідують Царство Боже. Я вірю, що це те, що Бог сьогодні бажає сказати нам. Наше завдання – це це вислухати, зрозуміти, прийняти і виконувати. Амінь. Слава Богу.